Я прийшов, щоб ви почали дивитися на Ісуса Христа, просити вас навіть, що дивіться на Ісуса. Тому що ми, що це слово говорить, ми повинні бути як Христос в цьому світі. Лишень проспівавши у Христа хрестились, у Христа зодягнулись, не означає, що ти вийшов як справді Христос. Взагалі-то це праця. І праця часто не одного дня. Тому люди, які приймають Ісуса Христа, народжуються згори, їм здається, що Христос буде чарівною паличкою в їхніх руках. Так не буде. Ви будете дітьми, якщо ви справді будете спраглі, а тоді ви і є діти, тому що діти завжди спраглі, і вони весь час хочуть їсти. Спочатку їм дають в режимі якомусь кожних три години, чи як там, не пам'ятаю вже. Але мається на увазі, а потім, коли просто воно плаче. От я вам хочу сказати, спочатку такі люди, які народжені згори, як їх дуже перекормиш, то вони можуть і взригнути. Ну, не переживайте, це таке. Я думаю, що все внормується, і люди будуть зростати, і зростати до юнаків, ще й до отців, і будуть протистояти дьяволу. Щоб збудити ваші серця йти дорогою Христа, ми і виходимо в інтернеті, в ефір. А так би ми могли і не виходити, залишитися тут самі, тішитись, радіти. А що нам інші? Головне, ми вже спасенні, правда? Так живуть багато теж церков, але, як мені кажуть, а ви не маєте єдині спокою. Що ви весь час тут там, тут там, якісь, як то називаються діти, ті, що, знаєте, гіперактивні. От Бог зробив нас гіперактивними. Чому? Бо ми горимо. Ми горимо, ми палаємо, і цей вогонь хочемо розкинути посеред всіх людей, яких знаємо, яких не знаємо, тому що багатьох ми не знаємо. Нам відкрився план Божий, щоб ми саме так і робили. Тому що саме так робив Христос, який прожив всього-навсього до тридцяти трьох років. А скільки Він зробив? Спас світ. Що зробив ти, що зробив я? Це питання стоїть перед кожним. Скільки тобі років? А я вже все, мені вже, мені вже забагато, та? Да? Ну. Ні. О, бачите, в нас такі люди, всі молоді, всі в Ісусі Христі. Щоб збудити ваші серця, йти дорогою Ісуса, і коли ви підете цією дорогою, саме це і почне славити Бога. Тому що, йдучи дорогою Ісуса Христа, вас і будуть супроводжувати чудеса і знамення, про які говорив знову ж Ісус Христос. Ви відкриєте Євангелію, оце знамените в нас на християнських зустрічах, у нас знамениті всі слова Господа, але знамените оце Марка шістнадцять, яке підтверджує, що ми маємо віру. І справді, якщо ти хочеш знати, чи ти маєш віру, ти хочеш знати, чи ти маєш віру? Оце відкрий Марка шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І ти будеш знати, маєш ти віру чи не маєш ти віру.